Вносим гумат калія Ніколая з осені. Такий фон пшенички після рапса. двадцять п'яте нуль шосте. Коля, твоя пшениця. Тобто пшениця моя оброблена гуматом калія з осені. сто кілограм селітри і гербіцидна обробка, більш нічого тут не робилось. Це два різні сорти. Междуряддя дев'ятнадцять. Ой, е, междуряддя п'ятнадцять тридцять. Уже і колоски відвалюються. Урожайность скажу попозже, як будемо косити. Коля, привіт! Уборка пшениці. Там, де вносився гумат калія з осені. От така пшеничка. Просто бомба, аж полягла. Результат більше п'ятдесяти. Приблизно п'ятдесят п'ять, ну поки місь не хочу загадувати. Як скосим все, буде видно. Посіяна п'ятнадцять тридцять міждуряддя. Кущення хороше.